Добрий день, мене звуть Вадим, я комерційний директор Bauer's Medical Group, і у нас знову Zumax. Цього разу це індивідуальні бінокуляри, які ви можете замовити в нашій компанії. Що ми маємо на цей час? Це індивідуальні бінокуляри Zumax на титановій класичній оправі з великим збільшенням. Це призматична лінза, яка збільшує п'ять крат, а також в окуляри вбудовані, вбудоване скло, яке вирівнює зор лікаря під його клінічну ситуацію. Як їх я замовити, я розкажу трохи пізніше, це дуже просто. Ці бінокуляри також на класич-, на класичній оправі, вони зі збільшенням три нуль. Лінза тут стоїть вже інша, вона галілейна. І лікар додатково ще замовив освітлювач, який ми приєднали до цих бінокулярів. Він бездротовий, працює на ось такій батарейці. Цих батарейок в комплекті дві. Є захисне скло, яке працює, коли ви робите щось з матеріалами реставраційними і вам потрібно його затінити. Їх також дуже легко замовити, якщо ви зробите одну маленьку справу, яку я зараз покажу. Тож, для того, щоб замовити індивідуальні бінокуляри, вам потрібно отримати від менеджера компанії Bauer's Medical Group ось таку форму і її заповнити. Давайте розберемось, що потрібно заповнити і де це робиться. То де ж її потрібно заповнити? Її потрібно заповнити у офтальмолога, будь-якого, хто займається зором. Вам потрібно записати своє прізвище, ім'я по батькові, місто, номер телефону, вік, зріст. Далі обрати можливі варіанти збільшення від двох з половиною до шести крат, кут відхилення, обрати е, тип оправи та колір, вона може бути спортивною чи титановою. За рецептом лікаря перевірити свій зір на короткозорість, астигматизм, положення осі та адідацію. Визначити міжзіничну відстань та робочу відстань, на якій ви працюєте. Це може бути триста сорок, чотириста двадцять, чотириста шістдесят або п'ятсот міліметрів. Узгодити, підписати і замовити.
Тож, як завжди, компанія Zumax використовує лише сучасну високоякісну оптику. Ця оптика німецького виробництва. А також компанія Zumax вже двадцять років працює на цьому ринку, створюючи унікальну продукцію і в певному випадку деякі шедеври. Тож, ще раз вітаємо компанію Zumax з юбілеєм, з двадцятиріччям. Бажаємо успіху, бажаємо нових досягнень, нових технологій. І якщо вам потрібні бінокуляри, мікроскопи чи будь-яка продукція компанії Zumax, звертайтесь до Bauer's Medical Group, ми зробимо це саме для вас.